Найстарший з усіх в цьому місті садочок, плекає давно він синочків і дочок. Жаринки вогню віддає він іскристі, й від цього вогню дуже сонячно в місті. На зеленій вулиці світлячок наш тулиться і малят приваблює до своїх воріт, де берізки з липами, тут ніхто не журиться. У садочку весело жити дітворі. Дошкільний навчальний заклад «Світлячок» знаходиться у підпорядкуванні управління освіти виконавчого комітету Обухівської міської ради. Функціонує з тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Наш дошкільний заклад – це заклад, в якому створені належні умови, комфорт, затишок, необхідна навчально-дидактична база та розвивальне середовище для становлення особистості кожної дитини. Девіз нашого закладу – дитинство – це ранок життя людини, а ранок має бути щасливим. Софія Русова. Напрям роботи закладу – впровадження та розвиток ідей національного виховання Софії Русової в систему роботи сучасного дошкільного навчального закладу, виховання моральних якостей дітей дошкільного віку на основі літературно-мистецької спадщини Обухівщини. Вже понад тридцять років очолює колектив досвідчений педагог вищої кваліфікаційної категорії, відмінник освіти України Єременко Раїса Іванівна, має звання вихователь-методист, старший вихователь, більше сорока років педагогічного стажу. В садку мусить панувати жвавий настрій, наскрізь пройнятий веселістю, працьовитістю й ласкою. У нашому садочку панує щирість і любов до дітей, високий професіоналізм і гармонія. Тут дітям тепло і затишно. Тут можна усе – дружити, мріяти, міркувати, малювати, сміятися, любити, гратися, творити, радіти, жартувати, сумувати, фантазувати, помилятися. Справді, можна усе, але за важливих умов. Поважати інших так, як поважаєш себе, допомагати один одному, радіти успіхам інших, бути добрим, уміти співчувати. Найдорожчий скарб кожного народу – його діти, його молодь, і що свідоміше робиться громадянство, то з більшою увагою ставиться воно до виховання дітей, до забезпечення їм найкращих умов життя, говорила Софія Русова, видатний педагог, фундатор концепції національного виховання, національної школи, національного дошкільного закладу.
Наш колектив працює за педагогічною спадщиною великого педагога, адже її погляди на виховання поділяє кожен член педагогічного колективу нашого закладу. Про кожного працівника нашого закладу можна сказати так: справжній фахівець своєї справи, творча особистість, яка дарує любов і тепло кожній дитині. Вихователь має бути творцем. Якщо його праця лише ремесло, то немає в світі важчого ремесла, так говорила Софія Русова. В процесі організованої життєдіяльності вихованців раціонально поєднуються різні види діяльності, розумове та фізичне навантаження. Дитина – квітка трепетна і ніжна, і доглядати її треба, як садівникові сад. Одне з найголовніших завдань нашого дошкільного закладу – збереження та зміцнення фізичного здоров'я дітей. Тут розроблена широка та різноманітна система фізкультурно-оздоровчих заходів з дітьми протягом дня, тижня, місяця. Вона спрямована на досягнення дошкільниками повноцінного фізичного розвитку, зміцнення здоров'я, формування рухової активності. Лікар та медичні сестри дошкільного закладу використовують систему медико-профілактичних заходів, спрямованих на зміцнення здоров'я дітей. В дошкільному закладі встановлено апарат для приготування кисневих коктейлів, які діти вживають за певною системою. Педагоги закладу розвивають почуття національної гордості через слово, мистецтво, пов'язують свідомість дітей зі своїм народом, його історією. В дошкільному закладі існує вокальний ансамбль педагогів «Ор'яночка», який є учасником всіх традиційних народних свят та обрядових дійств. Інтер'єр дошкільного закладу прикрашають картини художниць Паші Коломийко, Лариси Рябченко, вироби майстра лозоплета Галини Кучер, різьба по дереву Миколи Литвина, вишивка вихователя-методиста Надії Петриченко. Територіальне розміщення нашого закладу дозволяє тісно співпрацювати з музеями міста. Діти старших груп, буваючи на екскурсіях в краєзнавчому музеї, дізнаються про минуле нашого народу, відвідують виставки сучасних художників, майстрів прикладного мистецтва, які організовує музей. Традиційною є екскурсія в музей-садибу батьків Андрія Самійловича Малишка. В дві тисячі одинадцятому році наш заклад став лауреатом літературно-мистецької премії імені Андрія Малишка.
Джерело естетичних впливів на дитину – це природа в усій її непереможній красі, в квітках, метеликах, в красі дерева і листя, в співах пташок, в грі світла на воді, в кольорах зорі, в красі далеких краєвидів. Увага дітей має бути на все це звернена. Вони повинні переживати красу природи за всякої пори року. Софія Русова. Педагоги дошкільного закладу навчають любити рідну природу, берегти її. В цьому допомагає прекрасна в усі пори територія закладу. Ми навчаємо дітей працювати, адже, як говорила Русова, праця виховує самостійну, незалежну людину, яка в кожному осередку, в усяких умовах життя знайде собі певне становище. Софія Русова наголошувала на пріоритеті родини у вихованні дітей дошкільного віку, тому співпраця з родиною для нашого колективу – один з найголовніших напрямів роботи. Наші батьки – активні учасники навчально-виховного процесу. Ми широко пропагуємо заповіді Софії Русової серед батьків, а саме: люби свою дитину, оберігай своє дитя, будь добрим прикладом для своєї дитини, грай зі своєю дитиною, працюй зі своєю дитиною, дозволь дитині набувати життєвого досвіду, нехай навіть не безболісно, але самостійно. Покажи дитині можливості й межі людської ваги. Привчай дитину бути слухняною. Чекай від дитини лише таких думок та оцінок, на які вона здатна на даному етапі свого розвитку і як може підказати її власний досвід. Давай дитині змогу набувати такі враження, які полегшуватимуть вартісні спогади. Творчий пошук, віра в дитину, тепла атмосфера добра і взаєморозуміння, врахування індивідуальних особливостей кожного вихованця в дошкільному закладі «Світлячок» – це практичне підтвердження крилатих слів Софії Русової. Дошкільна установа має бути хатою радості, де діти могли б навчатись без примусу, гратися, перебувати в оточенні щирої приязні, задовольняючи свої дитячі, такі своєрідні інтереси і потреби.